Я перейшов на iPhone 13 mini в 2025 році і був дуже здивований. Причин перейти на маленький смартфон було три. Три. Перша причина – я захотів зрозуміти, чому Apple відмовилися від міні-смартфонів і що відчуває користувач, який досі використовує цей пристрій. Наприклад, у Китаї 2 роки тому iPhone 12 mini став найпопулярнішим смартфоном серед користувачів. Друга причина, як мені чомусь здалося, я сам втомився від дуже великих смартфонів, а до цієї втоми ще й додалася зламана рука. Користуватися смартфоном однією лівою або однією правою і при цьому мати iPhone 16 Pro Max, смартфон з діагональю 6,9 дюймів, дуже складно, навіть використовуючи спеціальні режими введення та інші примочки з розділу «Спеціальні можливості в iOS». І нарешті третя причина. Наскільки актуальним є смартфон Apple, якому вже майже 4 роки. Тому я звернувся до знайомих в Одесі в магазин «Єстаф», і вони дуже швидко знайшли для мене iPhone 13 mini відновлений, refurbished, в класному рожевому кольорі за 300 баксів. І тут почалося наступне. У перший день, коли ви повністю переходите на iPhone 13 mini після сучасних великих смартфонів, ваша реакція як у маленької дитини. Повний захват. Це настільки зручно, що складно передати. Смартфон ідеально лягає в руку, ти вільно користуєшся ним однією рукою, будь-який там друк тексту, будь-який елемент інтерфейсу доступний без необхідності перехоплювати смартфон. Ти кладеш його в кишеню і його взагалі не відчуваєш. А коли тобі потрібно зняти фото або відео, цей процес настільки зручний, що здається буквально. А як я жив без цього раніше? Ось це і є справжня покет-камера. Але, як виявилося, за низкою радісних моментів і яскравих вражень ховається сувора реальність. Не секрет, що чим менший розмір смартфона, тим менший його акумулятор, і тим частіше його доводиться заряджати. Цікаво, що зі збільшенням розміру смартфона збільшується і розмір екрану. Відповідно, енергоспоживання теж повинно збільшитися, і різниця в часі автономної роботи не повинна сильно відрізнятися, але на практиці ця теорія не працює. Збільшення розміру екрану не впливає на час роботи смартфона так, як це робить зменшений акумулятор. А у iPhone 13 mini акумулятор зменшений до непристойних показників – 2406 мАч. Як ви думаєте, наскільки це мало за сучасними мірками? Навіть враховуючи те, що це iOS. Це мало настільки, наскільки вам здається. Смартфон в моєму випадку доводиться заряджати 2,5-3 рази на день. Складність ще й у тому, що швидкість зарядки у смартфону дуже обмежена – 20 Вт по кабелю Lightning, який вже морально дуже застарів. А зарядка MagSafe, хоча і підтримується, в порівнянні з сучасними iPhone і зовсім просто як черепаха. З одного боку, у мене завжди з собою Powerbank. З іншого боку, навіть він не завжди виручає, так як час зарядки просто залишає бажати кращого. За 30 хвилин смартфон дійсно заряджається до 50%, але 50% в iPhone 13 mini – це 1200 мАч. Як ви розумієте, пропрацює він недовго. А з 0 до 100 зарядка займає десь годину і 20 хвилин. Якщо ви думаєте, що це основна проблема міні-смартфона, не зовсім. Далі ви все зрозумієте самі. Незважаючи на всі зручності маленького форм-фактора, все ж таки 5,4 дюйма в 2025 році – це не просто мало. Це іноді, не дуже часто, але іноді несумісно з інтерфейсами деяких застосунків. Буває так, що ти там відкриваєш застосунок YouTube або YouTube Studio і бачиш, як шрифти одного рядка накладаються зверху на інші. Вони банально не поміщаються. 60 Гц в екрані цього пристрою мене зовсім не збентежили, але мене збентежило інше. Цього року виходить iOS 26, яка дуже сильно залежить від анімації, ефектів плавності та прозорості. І цю версію iOS будуть підтримувати старі iPhone, зокрема iPhone 13 mini. І мені дуже цікаво, як нова система і нова естетика буде виглядати при значенні в 60 Гц. У нових iPhone все буде плавно, тому що iPhone 17 серії, навіть класичний, бюджетний, так скажемо, отримає підвищені показники герц вперше за довгі роки. А що робити власникам старих айфонів, які неодмінно оновляться? Судити зараз по iOS 26 бета немає ніякого сенсу. Вона після першого оновлення пристойно змінилася у візуалі, а до релізу взагалі багато чого зміниться. Також я помітив, наскільки сильно покращилися екрани iPhone всього за 3 роки. Якщо порівнювати iPhone 13 серії з iPhone 15 або 16 серії, різниця в максимальній яскравості, кольорах і контрастності помітно сильно. Але й це не все. Ключовий фактор, який змусив мене відмовитися від iPhone 13 mini вже через 3 тижні використання, полягає ось у чому. На такому маленькому екрані не хочеться споживати контент. Взагалі ніякий. Він не приваблює тебе. Ступінь занурення просто мінімальна. Ти не хочеш на ньому розглядати фото або відео, тобі не хочеться на ньому читати книги, тобі не хочеться і навіть не цікаво відкривати на ньому стрічку Instagram або YouTube. Я б сказав так, це ідеальний смартфон, якщо ви хочете влаштувати для себе цифровий детокс або просто скоротити час, проведений за екраном пристрою. І ось що, якщо у вас є маленька дитина і ви думаєте, ну може маленький смартфон буде гарною покупкою для дитини, ні. Я не рекомендую такий смартфон дитині, тому що зацікавленість у контенті у дитини не зникне і ніякий маленький екран її не знизить, а ось зір на такому маленькому екрані вони дуже швидко погіршать. Тому що деякі елементи все одно доведеться розглядати, напружуючись. І тут виникає питання, а що тоді робити і що обрати, якщо великі смартфони тобі не підходять, а 5,4 дюйми – це вже замало. А відповідь дуже проста. На сьогоднішній день нормальним компактним смартфоном можна вважати смартфони з діагоналлю 6,3, 6,4 дюйми. І я перевірив це на собі в порівнянні з 5,4 дюймами і навіть з Max-версіями і ультра-версіями Samsung і iPhone. Тобто 6,4, 6,3 дюйми – це ідеальна концепція міні-смартфона в 2025 році. Наприклад, у Apple, Samsung і Google є флагмани в таких розмірах. А наприклад, у китайців є просто феноменальний смартфон Vivo X200 Pro Mini. І дуже цікаво, що смартфон з діагоналлю 6,3 дюйми вони назвали Mini.
Мають рацію. Що б я рекомендував до купівлі в такій діагоналі? Ми заходимо на є-каталог і давайте подивимося список моїх улюблених пристроїв, які можна назвати компактними. Одразу, щоб не переплачувати, додаємо сюди iPhone 15 Pro. Він коштує дешевше, ніж версія Max, і точно дешевше 16-ї серії. У нього вже досить живий акумулятор, а сам смартфон досі просто в топі покупок. Цей смартфон буде актуальний ще багато років. Звісно, сюди варто одразу ж додати класичну версію Galaxy S24 або Galaxy S25, тут вже на ваш вибір, що вам по кишені. І, звісно, сюди одразу потрапляє Pixel 9 Pro, а можливо, треба ще й почекати, коли вийде Pixel 10 Pro, тому що це по факту буде той самий смартфон, просто там будуть виправлені всі помилки компанії. Нормальний процесор, деякі фішки, можливо, навіть буде аналог MagSafe. Також обов'язково зверніть увагу на Vivo X200 Pro Mini. Це унікальний смартфон у всьому, від розміру акумулятора до можливостей камери. Ну це, звісно, якщо релігія або там якісь ще уподобання вам дозволяють це. Також, коли бюджет дуже сильно обмежений, наші люди звертаються до китайських пристроїв. І при обмеженому бюджеті, якщо ви хочете купити собі адекватних розмірів пристрій і при цьому новий на нормальному залізі, шукайте ось цей пристрій, це OnePlus 13S, в Китаї він зветься ще OnePlus 13T. Ідеальний розмір, за відчуттями це, ну, реально iPhone 15 або iPhone 16, повторили тут буквально все. Тут класне залізо, але лише дві камери. А в інших параметрах це топовий компактний китайський смартфон. В описі до цього відео буде посилання зі всіма смартфонами, які я можу рекомендувати вам до купівлі. Це все буде на е-каталозі, ви можете подивитися ціни, порівняння цін і динаміку цін, як вони змінювалися, і щось там передбачати собі або додати до улюблених пристроїв, коли подешевший пристрій, зможете про це дізнатися і купити його. Але це ще не все. iPhone 13 mini зміг і здивувати мене двома речами. По-перше, це процесор. iPhone 13 mini – це ідеальна демонстрація того, наскільки довго залишаються актуальними смартфони Apple завдяки їх власним процесорам. У цьому смартфоні стоїть Apple A15 Bionic, це 6 ядер CPU, 4 ядра GPU і 16 нейроядер. Цей смартфон досі просто звір у продуктивних завданнях, і єдине, що його обмежує, це 4 ГБ оперативної пам'яті. Її іноді вже помітно не вистачає. Ну тобто іноді в складних завданнях є невеликі зависання, невеличкі фрізи, але не критичні. Однак процесор виконує всі мультимедійні функції дуже чудово. Рендеринг 4К відео, 3D ігри, все тут досі літає. І друга річ, яка мене приємно здивувала, це камера. Два об'єктиви камери, ширококутний і ультраширококутний. З фотографіями все зрозуміло. Будь-який субфлагман або флагман трирічної, чотирирічної давнини вже навчився красиво обробляти і витягувати фотографії. Цим нікого вже не здивуєш. Так, вони, ну, Там різні, але все одно зробити гарну фотографію на смартфон можна вже давно. Чого не скажеш про відео. Але наскільки ж круто iPhone 13 mini знімає відео? Навіть для 2025 року, а особливо для смартфону в бюджеті за 300 баксів, зараз за 500, 600, до навіть 700 баксів не знайдеш новий смартфон, який зміг би знімати відео настільки якісно, як це робить iPhone 13 mini з його iOS, сумісністю, кодеками і всіми там можливими соціальними мережами і застосунками для монтажу відео. Я дуже здивований. При денному природному сонячному світлі смартфон видає просто приголомшливу картинку.
Тест запису відео на селфі-камеру iPhone 13 mini, смартфон, якому майже 4 роки. А відоси знімає досі так, що просто капець. Причому у нього селфі-камера не найкраща на ринку по мегапікселям, по показникам світлосили і все таке інше, як буває у конкурентів, знаєте, там з Піднебесної. Але подивіться просто на якість, на тон шкіри, на динамічний діапазон. Оце знімає, це селфі-камера.
І цієї картинки буде достатньо, щоб знімати свої подорожі, сімейні відео, вечірки з друзями або навіть почати вести свій власний YouTube канал або іншу соціальну мережу. Словом, в курсі відосики-бабосики про те, як знімати відео в соціальній мережі, вести свій канал і заробляти на ньому, у мене був величезний випуск про техніку, включаючи вибір смартфона для зйомки, там налаштування камери, світла, оточення і все таке інше. І там я робив гарну підбірку там смартфонів, які треба купувати навіть при обмеженому бюджеті. Кому цікаво, посилання на курс в описі до цього відео. До нього приєдналося вже більше 4000 людей. Відгуки у наших, скажімо так, студентів надихаючі. Причин купувати міні-смартфон в 2025 році може бути багато. Фізіологічні особливості, наприклад, ось така, спосіб життя, уподобання і так далі. Чи можу я рекомендувати iPhone 13 mini до покупки в 2025 році? Ні. Але досвід, отриманий в процесі використання цього смартфона, допоміг мені визначитися самому, що мені насправді потрібно. І я повертаюся до лопат. І навіть коли вони будуть ще більшими, я буду розуміти, чому так відбувається. Смартфон щодня стає для нас універсальним хабом у всьому. І для цього йому доводиться розширюватися і змінювати свої габарити і форми. Якщо вам потрібен компактний смартфон, але при цьому ви не хочете компромісу з часом автономної роботи і зручністю споживання будь-якої інформації, відео, текст, світлини і все таке інше, шукайте смартфони з діагоналю 6,3 дюйми. Це золота середина. Класичний iPhone 15 Pro або iPhone 16 Pro, або просто iPhone 15 і iPhone 16 буде золотою серединою, а для когось і ідеальним другим смартфоном для зручності. Друзі, ось такий відос був сьогодні. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою, і обов'язково натисніть вподобайку, тому що так ви покажете YouTube, що вам не байдужий контент українською мовою. Тобто ви будете допомагати не мені і не моєму відео, а просто алгоритмом YouTube зрозуміти, який контент подобається аудиторії, щоб більше такого контенту саме на українській мові рекомендувати іншим глядачам. Дякую ще раз, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!